У світі існує сотні історій про зниклих безвісти. Від звичайних людей до цілих сімей. Деякі з цих випадків стали справжніми загадками століття. Що ж приховують ці зникнення? І чи можна розгадати їх таємниці? Привіт! Ви на каналі Архів Невідомого. Мене звати Настя. Сьогодні ми поринемо у загадковий світ зникнень, що досі залишаються нерозгаданими і лякають навіть досвідчених слідчих. Підготуйтесь до історій, які змушують задуматись, і які не дають спокою вже десятки років. Зникнення Фредеріка Валентіча. Фредерік Валентіч був 20-річним австралійським пілотом. 21 жовтня 1978 року він вилетів на своєму легкому літаку Cessna 182L з аеродрому Мельбурна в напрямку острова Кінг на півдні Австралії. Його політ мав бути коротким і звичайним. Однак вже через приблизно 30 хвилин після зльоту Валентіч вийшов на радіозв'язок із місцевим авіадиспетчером, повідомивши про дивний об'єкт, який переслідує його літак. Він описував цей об'єкт як світловий диск, який рухався над головою і поводився зовсім не так, як звичайний літак чи вертоліт. Під час останнього контакту Валентіч повідомив, що об'єкт почав рухатись дуже близько до його літака, а потім раптово зник. Після цього зв'язок з пілотом обірвався. Пошукова операція, яка тривала кілька днів, не дала жодних результатів. Ні літака, ні самого Валентіча не знайшли. Цей випадок викликав велику хвилю чуток про можливий контакт із НЛО, хоча офіційні розслідування вказували на те, що пілот міг помилитися, сплутати відблиски світла або ж стати жертвою технічної несправності. Попри численні спроби розкрити цю загадку, доля Фредеріка Валентіча залишається невідомою, а його історія – однією з найвідоміших загадок авіації і аномальних явищ. У лютому 1959 року група з 9 студентів-туристів під керівництвом Ігоря Дятлова вирушила в експедицію на північному Уралі, в районі, який тепер називають Перевалом Дятлова. Мета походу – пройти складним маршрутом і піднятися на гору. Однак через кілька днів туристи зникли і розпочалися пошуки. Знайшли їх табір. На вигляд, ніби всі кинулися втікати посеред ночі, залишивши речі і навіть взуття. Тіла учасників були розкидані неподалік, деякі з них з тяжкими травмами, схожими на сильний удар, але без зовнішніх ознак насильства. Ще більш дивним було те, що одна з жертв мала переломи ребер і черепа, а інші – ознаки радіації на одязі. Одна з туристок померла від переохолодження.
Її обличчя було синюватим. Офіційна версія радянських слідчих – несприятливі погодні умови і сила природи. Проте багато деталей залишилися незрозумілими. Чому група раптово покинула намет без підготовки? Чому деякі тіла лежали далеко від табору? І що саме спричинило такі сильні травми? З тих пір навколо перевалу Дятлова виникло безліч теорій – від лавини, якої офіційно не було, до таємничих військових випробувань, зустрічі з НЛО або навіть містичних сил. Ця історія залишається однією з найбільших загадок ХХ століття. Зникнення Брендона Свенсона. 14 травня 2008 року 19-річний студент коледжу Віткін в штаті Міннесота, США, Брендон Свенсон зник безвісти після того, як поїхав на вечірку з друзями. Він мав добру репутацію, був активним і дружелюбним, а в той вечір, за словами свідків, виглядав цілком нормально. Брендон вийшов з вечірки близько опівночі, сів у свій автомобіль і поїхав. Його машину пізніше знайшли покинутою біля лісу приблизно за 10 кілометрів від місця вечірки. Незважаючи на масштабні пошуки з участю поліції, волонтерів і собак, його так і не вдалося знайти. Телефон хлопця був вимкнений, а будь-які сліди зникнення відсутні. Рідні і друзі досі живуть у невизначеності, не знаючи, що трапилося з Брендоном. Розслідування не дало відповіді, чи це було нещасним випадком, злочином чи чимось іншим. Цей випадок досі лишається загадкою і однією з найбільш загадкових історій зникнення молодої людини в США. Зникнення колонії Роанок. Одне з найзагадковіших зникнень в історії США – це доля колонії Роанок, яка зникла без сліду в кінці XVI століття. В 1587 році група англійських поселенців на чолі з Джоном Вайт відплила на острів Роанок, що біля узбережжя Північної Кароліни, аби заснувати першу постійну англійську колонію в Новому світі. На момент прибуття там було близько 115 осіб, включно з жінками і дітьми. Джон Уайт повернувся до Англії за провізією, але через війну з Іспанією та інші труднощі не зміг повернутися на острів майже 3 роки. Коли в 1590 році він нарешті прибув, колонія вже була покинута.
Ні слідів боротьби, ні трупів, ніщо не свідчило про те, що сталося з людьми. Єдине, що залишилось, це слово «кроато», вибите на одному з дерев, ймовірно, назва сусіднього острова або племені. Більше жодних підказок не було знайдено. Доля колоністів Роанок залишається таємницею понад 400 років, породжуючи безліч теорій від переселення до знищення місцевими племенами чи навіть надприродних сил. Ця загадка досі зачаровує і лякає істориків та дослідників, адже це одне з найперших і найтаємничіших зникнень у новому світі. Таємниче зникнення Аші Дігрі. Дев'ятирічна Аша Дігрі зникла зі свого будинку в Шелбі, штат Північна Кароліна, у ніч на 14 лютого 2000 року. І цей випадок донині залишається однією з найбільш моторошних таємниць сучасності. Близько другої ночі дівчинка тихо встала з ліжка, одяглася, взяла свій рюкзак і вийшла з дому, залишивши сплячих батьків та брата. Через кілька годин її бачили водії, які помітили маленьку постать на узбіччі дороги. Вона йшла в темряві під проливним дощем. Один із водіїв намагався зупинитися, але дівчинка злякалася і побігла в ліс. Там її слід обірвався. Декілька днів по тому слідчі знайшли декілька її речей поблизу дороги, а через рік, за понад 50 кілометрів від місця зникнення, виявили її рюкзак. Він був акуратно запакований у поліетиленовий мішок і захований під землю. Всередині були її шкільні книжки, деякі речі, а також предмети, які ніколи не належали Аші. Що змусило дитину піти з дому серед ночі? Хто або що чекало її на дорозі? Чому її рюкзак було так приховано? За 25 років слідство не дало чітких відповідей. Доля Аші Дігрі – одна з найболючіших загадок, яка досі не має пояснень. Зникнення Тревора Ділі. У ніч із 7 на 8 грудня 2000 року 22-річний ірландець Тревор Ділі зник у центрі Дубліна, і відтоді про нього не було жодної достовірної звістки. Того вечора Тревор святкував Різдво разом із колегами з банку, де працював. Після вечірки він повернувся до офісу близько 3:30 ночі, щоб забрати парасолю та щось доробити на комп'ютері.
Камери зафіксували його прихід, а згодом вихід із будівлі о 4:00 ранку. Через кілька хвилин на іншій камері видно, як він йде повз Банксом-стріт і зникає з поля зору. Це останні підтверджені кадри з його участю. Єдиною підозрілою деталлю стало те, що за кілька хвилин до появи Тревора біля офісу біля дверей стояв невідомий чоловік у чорному. Його так і не вдалося ідентифікувати. Поліція припускає, що ця людина може бути ключем до розгадки. У 2017 році з'явилась надія. До справи повернулися з новими пошуками в районі Лаклінстауна, на південь від Дубліна, але нічого не знайшли. Батьки Тревора досі сподіваються отримати відповіді, хоча минуло вже понад 20 років. Хоча, на перший погляд, це звичайна історія нічної прогулянки додому, за нею стоїть ціла низка загадок, які ставлять під сумнів випадковість його зникнення. Жоден із цих випадків не отримав остаточного пояснення. Сліди губляться, докази зникають, а питання залишаються. Можливо, правда ховається за межами нашого розуміння, або ж її просто ніхто ще не знайшов. Минуле залишає по собі більше запитань, ніж відповідей, а кожна така історія – це мовчазне свідчення того, що не все у світі піддається логіці. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за підписку, лайк і ваші думки в коментарях. Яка з історій зачепила вас найбільше? До зустрічі у архіві невідомого і бережіть себе.